Ти прокидаєшся, дивишся на годинник, сьома ранку. Минуле вже сталося, теперішнє – ось воно, а майбутнє ще попереду. Звучить логічно, правда? Але що, якщо це помилка нашого сприйняття? Що, якщо минуле, теперішнє і майбутнє існують одночасно? Ще Ейнштейн у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році писав у листі: «Для нас, фізиків, різниця між минулим, теперішнім і майбутнім – уперта ілюзія». І тепер у дві тисячі двадцять п'ятому році нові дослідження це підтверджують. Дані телескопа Джеймс Веб, експерименти з квантовою заплутаністю і симуляції на квантових комп'ютерах показують – час не тече вперед, його не існує як потоку. Усе, що було, є і буде, вже записано у своєрідному чотиривимірному блоці Всесвіту. Це не філософія, це фізика. Привіт, друзі! З вами канал Всесвіт простими словами, і сьогодні ми поговоримо про те, що навіть фізики обговорюють роками, чи існує час насправді. Ми розберемося, як наука бачить час сьогодні, від Ейнштейна до експериментів дві тисячі двадцять п'ятого року. Ісаак Ньютон вважав, що час – це щось постійне, але він тече однаково для всіх, незалежно від руху чи гравітації. Але в тисяча дев'ятсот п'ятому році Ейнштейн зламав цю ідею. Його спеціальна теорія відносності довела – час може сповільнюватися або прискорюватися залежно від швидкості та гравітації. Це не просто слова. Наприклад, супутники джі пі ес мають атомні годинники, які запізнюються через ефекти відносності. Їх доводиться щодня коригувати, інакше помилка у навігації складала б десять кілометрів. А у дві тисячі двадцять п'ятому році експеримент на Міжнародній космічній станції показав, час на орбіті сповільнюється на нуль цілих нуль одну соту секунди за рік. Тобто астронавти буквально старіють повільніше, хай і зовсім трохи. У чотиривимірному просторі часі кожна подія – це точка з координатами X, Y, Z і T. Немає єдиного зараз. Те, що для нас у майбутньому, для іншого спостерігача може бути вже в минулому. Наприклад, гравітаційні хвилі, які ми зафіксували у дві тисячі двадцять п'ятому році, вирушили до нас десять мільярдів років тому. Але у блок Всесвіті цей момент злиття чорних дір і наш момент спостереження існують одночасно. Світло не летить, воно просто є у різних місцях цього чотири де континууму.
Рівняння квантової механіки показують дивну річ – закони фізики не розрізняють вперед і назад в часі. Усе симетрично. Наш потік часу з'являється лише тому, що ентропія, безлад у Всесвіті, зростає. Тобто минуле – це стан з меншою ентропією, а майбутнє – з більшою. Ще цікавіше, у рівнянні Уілера Девіта шістдесят сьомого року часу взагалі немає. Воно описує Всесвіт як єдину хвильову функцію без жодного тіку годинника. Ми самі спотворюємо ілюзію часу, спостерігаючи частину цього цілого. У ЦЕРН провели експеримент із заплутаними фотонами на відстані десять кілометрів. Результати показали, вимірювання майбутнього фотона може впливати на минулий стан іншого. Наче майбутнє змінює минуле. Це явище називається ретрокаузальністю, і воно знову доводить, що минуле не зафіксоване, воно залежить від того, що відбудеться потім. Як мозок створює ілюзію часу? Нейронаука каже, наше зараз – це не миттєвий момент, а реконструкція. Мозок створює теперішній із затримкою приблизно у півсекунди. У відомому експерименті Лібета вчені показали, що мозок вирішує щось зробити раніше, ніж людина це усвідомлює. Тобто ми живемо у версії минулого, яку мозок постійно оновлює. Навіть наші спогади нестабільні. Кожен раз, коли ми щось згадуємо, мозок переписує цю пам'ять. Минуле не фіксоване, воно гнучке, як і сам час. Підсумок. Теорія відносності. Час сповільнюється через швидкість і гравітацію. КвантоваФізика. Час симетричний і може йти назад. Блок Всесвіт. Усі події вже існують у чотиривимірному просторі. Нейронаука. Наше зараз лише відчуття, створене мозком. Отже, час – це не потік, а вимір. Він частина структури Всесвіту. Ми не рухаємось крізь час, ми існуємо в ньому. Твоє завтра вже є, просто в іншій координаті чотири де блоку. І хоча ми не можемо змінити весь блок, ми можемо обрати, яку гілку майбутнього зробити реальною. Маленький експеримент. Візьми дві чашки. Одну з теплою водою, іншу з холодною. Потримай пальці в них тридцять секунд, а потім занур обидва в теплу воду. Один скаже «гаряче», інший «холодно», а вода однакова. Так само і з часом. Реальність одна, але сприйняття різне. Чи віриш ти, що час – ілюзія? Напиши свою думку в коментарях. І якщо тобі сподобалось, не забудь поставити лайк і підписатись. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. З вами був канал Всесвіт простими словами. Побачимось у наступному випуску. Або, можливо, ми вже там, у тому ж континуумі.